Чверть століття – це величезний термін для будь-якої технології, але у світі LEGO це ціла епоха. У далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, коли Джордж Лукас готувався показати світу приховану загрозу, данська компанія LEGO пішла на ризик, який назавжди змінив індустрію іграшок. Вони вперше придбали ліцензію на сторонню франшизу. Так народилася серія LEGO Star Wars. Тоді, двадцять п'ять років тому, ніхто не міг уявити, що прості кутасті деталі з жовтими мініфігурками перетворяться на гіперреалістичні копії, які ми з гордістю ставимо на полиці. Сьогодні ми не просто дивимось на іграшки, ми дивимось на історію дизайну, інженерії та зміни філософії. Як звичайні прямокутні цеглинки навчилися імітувати ідеальні сферичні форми? Чому сірий колір ваших старих наборів відрізняється від нових? І як один той самий корабль «Тисячолітній сокіл» пройшов шлях від шматку мотлуху на шістсот деталей до монстра на сім з половиною тисяч? Пристібніть ремені та переведіть дефлекторні щити на подвійну потужність. Ми вирушаємо в подорож довжиною двадцять п'ять років, щоб простежити еволюцію зорольотів LEGO Star Wars. Ви на каналі Легомовний, з вас лайк, підписка та дзвіночок. Ми починаємо. Давайте повернемося у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Перші набори серії мали свій неповторний шарм. Якщо ви подивитесь на найперший X-Wing під номером сімдесят один сорок, ви одразу помітите одну річ – він дуже леговий. Дизайнери тоді не намагалися приховати природу конструктора. У той час арсенал деталей був обмежений. Дизайнери використовували стандартні скоси, плейти та кубики. Крила були східчастими, корпуси квадратними. Тоді не існувало сотень видів заокруглених деталей, які ми маємо зараз. Це називається блоковий стиль. Але саме це зробило їх міцними іграшками. Це були набори, створені насамперед для дітей, щоб ними гралися, а не милувалися. Ще одна цікава деталь тієї епохи – кольори. Ви пам'ятаєте, що всі мініфігурки мали класичну жовту шкіру, а зброя – бластери робили з перевернутих мегафонів, на які чіпляли прозорі піни. Це виглядало трохи комічно, але тоді це працювало. Щодо самих кораблів, зверніть увагу на кольорову гаму. Вона була досить яскравою, іноді навіть занадто. Але найголовніше це шипи, або ж стади. Вони були всюди. Поняття снот, stand not on top, коли шипи не стирчать догори, тоді майже не використовувалось в офіційних наборах. Крило тай винищувача було просто сендвічем з чорних пластин з синіми акцентами. Так, саме синіми. Лего використовували синій колір замість темно-сірого, щоб додати контрасту, адже палітра сірого була дуже бідною. У дві тисячі четвертому році сталася подія, яка розколола спільноту колекціонерів навпіл. Лего змінила свій сірий колір. Старий теплий сірий замінили на новий холодний, блакитно-сірий. Це зробило кораблі імперії більш схожими на їхні кінопрототипи, надавши їм металевого технічного вигляду. Але зміни торкнулися не лише кольору. З виходом третього епізоду «Помста ситхів» та згодом серіалу «Війни клонів» LEGO почали використовувати нові спеціалізовані деталі. Подивіться на ліхтарі кабін. Раніше це були звичайні кутасті вікна. Тепер з'явилися спеціальні відлиті прозорі деталі, що ідеально повторювали геометрію кораблів з фільмів. Зорельоти стали більш оптічними. У цей період дизайнери почали експериментувати з технікою технік. Каркаси кораблів ставали складнішими. Згадайте перший серйозний ей ті ті і або Republic Gunship. Щоб утримати такі масивні конструкції, вже не вистачало просто накладання цеглинок одну на одну. Всередині з'явився скелет із технік бімсів, на який, наче шкіра, кріпилися пластини. Це дозволило збільшити розмір моделей без втрати міцності. Саме в цей час, у дві тисячі четвертому році, вийшов Millennium Falcon, який вперше використав революційну ідею. Корпус складався з секторів, що відкривалися як пелюстки квітки, даючи доступ до інтер'єру. Цей дизайн став настільки вдалим, що LEGO використовує його варіації вже двадцять років поспіль. На початку дві тисячі десятих ми увійшли в те, що багато фанатів називають золотим віком. Дизайнери остаточно опанували мистецтво грімблінг. Це додавання дрібних деталей, трубочок, решіток, важелів на поверхню моделі, щоб вона виглядала складнішою та реалістичнішою. Подивіться на поверхню зіркового руйнівника тих років. Замість гладких пластин ми бачимо текстуру, ми бачимо механізми. Також це час розквіту серії ю сі ес Unlimited Collector Series. Хоча вона існувала й раніше, але в цей період вийшли культові моделі, як от Slave перший. Тільки погляньте на це скло кабіни. Його форма настільки складна, що здається неможливо для LEGO. А задня частина корабля з двигунами – це справжній витвір мистецтва, де використовуються десятки видів дрібних деталей для імітації механіки. У ігрових наборах теж відбулася тиха революція. Пам'ятаєте старі ракети, по яким треба було клацати пальцем і вони летіли або падали на десять сантиметрів? У дві тисячі чотирнадцятому році їх замінили на пружинні шутери. Це змінило ігрову цінність. Кораблі тепер реально стріляли. Але найважливішою зміною стала інтеграція снотехнік у звичайні неколекційні набори. Крила ставали гладенькими, без видимих пупиришків. Використання тайлів, тобто гладких пластин, стало нормою, а не виключенням. Зорельоти почали виглядати як моделі для стендового моделізму, але при цьому залишалися конструкторами. Ми наближаємось до сьогодення. Останні роки в LEGO Star Wars характеризуються двома протилежними трендами. З одного боку, це гігантоманія та орієнтація на дорослих. У дві тисячі сімнадцятому році світ побачив найбільший набір в історії на той час. Оновлений ю сі ес Millennium Falcon на сім тисяч п'ятсот сорок одну деталь. Рівень деталізації тут досяг абсурду. Дизайнери використовують найнеочікуваніші деталі – лижні палиці, телефонні будки, навіть скелети мініфігурок. Все, щоб створити структуру труб та проводки. Це вже не іграшка, це статуя.
З іншого боку, ми спостерігаємо тренд на зменшення або даунскейлінг через інфляцію та бажання зробити набори доступними для дітей. LEGO почали зменшувати розміри культових наборів. Порівняйте X-Wing дві тисячі вісімнадцятого року із версією дві тисячі двадцять першого року. Новий менший, у нього менше деталей, він простіший. Дехто з фанатів критикує це, але з інженерної точки зору це виклик, як зберегти впізнаваний силует та функціонал, використовуючи менше ресурсів. Сучасні дизайнери роблять чудеса, пакуючи складні механізми складання крил у все більш компактні корпуси. І звісно, нові молди. Сьогодні ми маємо величезну кількість клиновидних пластин, які дозволяють створювати ідеально гострі аеродинамічні форми без сходинок, які були притаманні наборам дев'яностих. Сучасний корабль LEGO виглядає стрімким, навіть коли стоїть на столі. Якщо подивитися на ці двадцять п'ять років через призму одного корабля, наприклад X-Wing, ми побачимо еволюцію всієї компанії. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік – це фантазія, натяк на форму. дві тисячі шостий рік – це пошук правильного кольору і нові деталі кабіни. дві тисячі дванадцятий рік – це тріумф функціональності та снот технік. дві тисячі двадцяті роки – це баланс між деталізацією та доступністю, а також неймовірні колекційні версії для тих, хто хоче максимуму. За двадцять п'ять років зорельоти LEGO пройшли шлях від абстракції до фотореалізму. Змінилися матеріали, змінилися техніки кріплення, змінилась навіть філософія. Але одне залишилось незмінним – той самий звук клац, коли дві деталі з'єднуються разом, і те саме відчуття, коли ти береш готовий корабель в руку і, забувши про вік, починаєш робити вжух, вжух, облітаючи кімнату. LEGO Star Wars довели, що пластиковий конструктор може бути мистецтвом, і нам дуже цікаво, якими будуть ці кораблі ще через двадцять п'ять років. Можливо, вони літатимуть по-справжньому. А який зореліт із вашої колекції викликає у вас найбільшу ностальгію? Чи, можливо, ви вважаєте, що старі набори мали більше душі, ніж нові? Напишіть про це в коментарях. Це справді цікаво обговорити. Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо вам сподобалась наша історична подорож, і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. Та до нових зустрічей!